Завжди був усміхнений, радісний, завжди жартував, такий веселий, простий, щирий.
Катерина Демчук пригадує свого однокласника Євгенія Шаповалова, який загинув 29 квітня цього року на Покровському напрямку. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Євгеній став на захист нашої країни.
Він не з тих, що буде сидіти ховатись, і такий нормальний хлопець молодий.
Чоловік виконував бойові завдання на Донеччині.
Був дуже талановита дитина, була дуже здібна дитина. В садіку на нього говорили професор. Вчився, один у матері був, мати дуже його любила. Він пішов на війну і ніякого зв'язку з ним не було. Він не дзвонив, і я до нього дозвонитися не могла. Ні, він пішов і зв'язку в нас не було.
У 2018 році мама Євгенія померла. Близьких родичів у нього не залишилось, розповідає Любов Суліма.
Він був цікавий, книжечки любив, така дитина була, подаюча великі надії. От. Потім кінчив школу, він вчився в 12-й, потім перевівся в 9-ту. От. Вступив в Київ в інститут, вчився в інституті в Києві. Те, що можна сказати, хороший був хлопець, позитивний, хороша була людина.
Спокійний, нормальний хлопець, мешканці добре про нього відзивались. Веселий, молодий, сім'ї не мав, до того жив з мамою, неконфліктний, хороша людина, молода. В нас в будинку вже він шостий загинув, ще є безвісті пропавші.
Поховали солдата Євгенія Шаповалова на алеї Героїв кладовища Нове. Йому був 31 рік. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.